Наукові спостереження кажуть про те, що якщо людина дихає носом і робить специфічні носові дихальні вправи, то в неї дуже гаситься рівень адреналіну та кортизолу, це нейромедіатори, які відповідають за рівень стресу та токсини у нашої крові. Вони допомагають уповільнити цей стрес, знизити тиск та зробити ваше тіло та дихання спокійнішим. Що ми будемо робити? Сядьте рівно та скрестіть ваші ноги. Ми будемо почергово гратися з руками та з диханнями через ніс. Кладемо одну руку, наприклад, ліву, на коліно. Беремо вказувальний палець та кладемо її на пазуху носа. І робимо вільний, повільний вдох. Потім кладемо руку на праве коліно, іншою рукою зжимаючи другу ноздрю і видихаючи протилежною. Потім знов кладемо ліву руку, стискаючи правою рукою пальцем. Отже, ліва, права, вдих через нос. Кладемо, зажимаємо, повільний видих. Кладемо, зажимаємо, повільний вдих. Кладемо, зажимаємо, повільний вдих. Кладемо обі. Знов, тобто іншими руками. Вдихаємо, кладемо, видихаємо. Що ми робимо? Ми почергово ліва, права, потім знов, тобто міняємо ліва вправо, але вже видих, вдох. Спочатку вдох цією, видох цією, потім вдох цією, видих цією. Нічого страшного, якщо ви забули, з якої ви почали руки, тому що ви зробите новий стрес собі та дитині, не буде.
Просто спостерігайте за тим, щоб ваше дихання було повільним, глибоким, видих повільним, глибоким, щоб ви вдихали однією рукою через затримання ноздрі однією рукою і видихали через ноздрю іншою рукою. У цієї вправі головне – це спостерігання за вдохами, видохами і за руками, своїм внутрішнім поглядом. Саме це уповільнене дихання та спостерігання за руками та за диханням уповільнює тиск адреналину та кортизолу у кров.